Залетіла в номер без
Кондиціонера.
кондиціонера, да, і без москітної сітки, да, тому, якщо скажемо, але такі штори такі плотні, від сонця захищають, тому можуть, якщо ставити закрите, то в кімнаті не буде чим дихати.
І без москітної сітки навіть.
Якщо відкрите, то можуть залетіти мухи, да, як Паша каже, мухи, за якою він тепер ганяється, муху, щоб вигнати її.
Мухи. Пробити.
<laughs> Ні, десь літає, залетіла знову.
Може, вже і вилетів.
Ну, будемо спати тепер вчетвером.
С кем?
<laughs> З мухою. <laughs>
Вылетит.
З мухою. В готелі «Весна» є Wi-Fi безкоштовний, але телевізор теж працюють від Wi-Fi, але можете побачити ось таке, дивлячись якусь передачу чи якийсь мультик, можете побачити ось таку ось заставочку, що немає у вас сигналу. І я так розумію, що у нашій кімнаті до нас жили. Да, тут можна з тваринами проживати. 50 гривень за тварину, застави ніякої не треба. Але, ну, скажімо так, я не знаю, чи то може покоївка погано вбрала, чи взагалі не вбирала, але дружина мені каже, що в мене всі носки мої у шерсті. Не знаю, видно чи не видно, та не тільки носки, а і, скажімо, так ось брюки, які я хожу по номеру, бачите, всі вони в шерсті. Ну, майте це теж на увазі, якщо в кого є такі є, знаєте, валіки, щоб <laughs> скачувати там шерсть різну, то беріть, якщо надумаєте з собою, якщо надумаєте сюди їхати, то беріть з собою. Так, скільки у нас обійшлося проживання, і ми замовляли тільки завтраки. Значить, я замовляв через Booking. Booking нам дав знижку 15%. У нас вийшло за один день чи за сутки, як воно рахується правильно, 1270 гривень. З них 1070 гривень – це двоє дорослих. І 200 гривень, як я казав раніше, за дитину, за додаткове ліжко. Це з завтраками.
Сніданка.
І сніданками, да, дружина мене поправляє, мій ломаний трошки англійський, <laughs> український, вибачаюсь.
Подушку.
Так, якщо хочете окремо замовляти там чи сніданок, чи обід, чи вечерю, то 220 гривень з дорослого та 170 гривень з дитини. Які тут обіди та вечері, ми не знаємо, ми не замовляли. Ми ходимо у 3, 6, 5. Знаємо там, що вкусно. А, вчора ходили ми там, якась там кафешка біля церкви, як іти, там, ну, ходили туди, обідали, вечеряли, скажімо так, все в місті, бо вчора ввечері тільки приїхали. Ну, як для мене, то я собі там замовив бануш, там м'ясо на кістці свине, не пам'ятаю, що там ще я замовляв. Ну, бануш солений, пересолений, м'ясо теж було пересолено, а салат замовив собі з буряка, з уксусом такий, знаєте, така ж, ух. Може так то мені попалося, я не знаю, але ну, те, що є, те я і кажу. Те, що я їв і коштував, те я і розповідаю. Так, тут сніданки, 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 сніданки. Залишайтеся з нами і побачите сніданки. На четвертому поверсі є дитяча кімната. Дітки зранку, ось, ну не зранку, зараз 10 година, робили зарядку, і зараз у них якісь ось ігри. Щось будуть робити. Ну, це по бажанню. Ми не були в дитячій кімнаті, вона працює з 9 до 18, обідня перерва з 13 до 15, якщо я не ошибаюсь, не помиляюсь. Ну, ось такі у них ігри, бачите? Ну. А також сьогодні ще у Пашки день народження. І тут у нас друзі теж приїхали з нами. А я не почув, що ти сказала.
Обнять, поцьомать, Настя. Ну, бо тому що вони іначе його не приймають.
П'ятий поверх ви наш бачили, номер наш стандарт теж побачили. Двохмісний поверх сам, ну, теж ви бачили, да? Такий ось поверх. Зараз поїдемо на 9-й поверх до наших друзів. У них двохкімнатний номер стандарт. Сімей, друзі, це 9-й поверх у нас такий. Бачите? Тут геть взагалі інший ремонт. Всі номери такі, бачите, йдуть як стандарт, покращені. Йдемо до наших друзів.
Аж яка кімната? 906 чи 910?
<laughs> Я не знаю, який. Так. Там такий ось вигляд з 9-го поверху на місто Трускавець.
Ще раз.
Давайте тепер зайдемо в номер. В номер.
Страшно.
Так.
Так ми їхали в дельфінарій тоді.
Всім привіт!
Заходите.
Снимайте.
Так, ну ось такий номер двохкімнатний стандарт.
Да,
А да.
Не знаю. Знайду тут, розбувайся, куди що робити.
Двохкімнатний. Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Так. У них іде два балкончика.
Ничего страшного.
Я так розумію, це виходить, іде як два номера, ну, типа двох. Ось такий вигляд.
Алло, да, Ін.
Вигляд має тучі.
Дивись, є.
Сьогодні буде дощ.
Я.
Ось такий номер. Ну і, звісно, і санвузол трошки теж більший. Трошки більший. Вид з 9-го поверху, ну геть такий, знаєте, дивився, дивився, піддивився на гори. А там, он, бачите, вже дощик іде такий гарненький в горах. Скоро до нас приїде така тучка гарна. Дуже гарно видно бювет мінеральних вод. Стройка де мішає. І це готель Світязь.
Ну і вид на сам Трускавець. Ну ось та хмаринка, яка була там, тепер дійшла й до нас. Ось такий вигляд має Трускавець під час дощу. Можна слухати і слухати.